А Біблія каже, тривалість нашого життя сімдесят років, якщо ж вистачить сили вісімдесят років, і переважно вони складаються з важкої праці і метушні, оскільки роки швидко минають і ми відлітаємо. Важка праця та метушня, в інших перекладах біль та страждання, pain and sorrow, труд і болезнь. І от є три джерела, що спричиняють цей стан. Стихії – природа, клімат, катаклізми, хвороби. Страхувальники їх кличуть форс-мажор. Друге – інші люди, пряме і непряме наше оточення, але яке має вплив. Президент інаугурувався десь в Штатах, а вплив на нас має тут. І третє – власний розум. Крутиш якесь кіно, відірване від реальності. Потім на придумане хочеш накласти життя, а воно не стає криве і сиплеться, бо те, що було надумано, до реальності не пасує. Так от, від перших двох джерел, що вганяють людину в метушню та тяготи, загородитись неможливо. А от розум... Вже якось налаштувалась ситуація. Вчорашній форс-мажор благополучно став нормою, по здоров'ю, наче вирівнялось, там в зал ходиш, рибячий жир п'єш. По людям, наче теж граєш з родичами, колегами, сусідами, вже тако нормально. І тут сидиш така, бах, який же в мене носяра, я ж негарна. І пішла загрузка клепки на рівному місці, і вискакує там від герпесу до всякого. Я за що? Вкрай безтолковим виглядає сценарій уникати метушні, бо якоїсь одної здихаєшся, а інші накриють. Але як мінімум, перестань грузитись непотрібним. Набагато мудріше задати питання, а навіщо це все? От ці три постійні збудники, що заганяють мене в метушню і важку працю. Який задум Бог реалізує через біль, що люди наробили в гріхопадінні? Підніміться питання на вашій сімейній молитві чи на домашці. Воно досить глибоке. Гарантую, що висновки вас зроблять кращими. І точно буде вперед і вгору.